Вітаю вас, мої любі телеглядачі! В ефірі новий випуск нашого кулінарного проєкту «Найсмачніше шоу» на Першому міському. І а, відразу вам привідкрию таємницю того, що ми сьогодні готуємо. Це, як ви встигли помітити, а, лосось, і тому а, ми будемо готувати тартар з лососем. Друзі, ми, як і завжди, знаходимось у прекрасному місці в готельно-ресторанному комплексі «Річка». Це наші партнери, які люб'язно нам надали ці прекрасні локації для наших зйомок. І а, тут, як і завжди, я, ведучий Олександр Сопельнік та шеф-кухар Богдан Соляник. Шеф, привіт!
Вітаю.
<laughs> І так, друзі, ми будемо починати, і ми вам гарантуємо, що сьогодні ви отримаєте, крім чудового рецепту, чудової страви, ще й цілу порцію гарного настрою. Поїхали! І так, шеф, що ми сьогодні готуємо, я вже сказав, так, а, тому давай, а з чого починається взагалі приготування тартару і а, які інгредієнти нам для цього потрібні?
Це знову традиційна страва, але французької кухні.
Французька кухня.
Класика — це є тартар з телятини, але ми сьогодні готуємо з лососю. Є багато різновидів. Можна готувати з дорадо, сібас. Сьогодні лосось.
Лосось, лосось, ну, виглядає вже круто. <laughs> Ну, хто, хто не любить лосось? Ну, хто не любить...
Ну, слухай, це дуже дієтична, дієтичний продукт, скажімо так. Це
От, ще й, е, любить, це ще й корисно.
максимально корисно, і ця страва є великим додатком для спортсменів, які хочуть якось розбавити, так, свій раціон легкими стравами.
Чудово, так, давай, а з чого взагалі, а, давай ми перечислимо всі, перерахуємо всі а, інгредієнти, які нам сьогодні знадобляться.
Дивись, нам знадобиться огірок свіжий, відбірний, ми заздалегідь, це під сто відсотків.
Так, є. Тільки відбірні.
Огірок, авокадо. Слухай, ну мені здається, авокадо має нескінченні властивості корисні, і для цієї страви це є одна із головніших.
З головніших, напевно, інгредієнтів, так?
Так.
А, так, огірок, авокадо, а, лосось, зрозуміло.
Лосось.
А далі, що ще?
Усі деталі – це вже спеції та, звичайно, заправка.
Це вже по ходу нашої програми ми розповімо про всі а, ці спеції, про всі заправки. І так, Богдане, з чого почнемо е, приготування цієї страви? Бо я буду тобі не тільки спостерігати, так, за твоїми всіма цими діями, але буду, як завжди, допомагати.
Так, дивись, давай ми почнемо з лососю, це наша основна страва, тому ми будемо нарізати саме його.
Так, давай, поїхали. Так, як треба нарізати лосось?
Так, дивись, давай я покажу спочатку, а потім ти вже...
Дивись, я вже навіть навчився правильно тримати пальці.
Ну, почти, давай так, ось, отак.
Майже, майже. Ось.
Після минулого випуску, знаєш, коли я ледь не відрізав собі все на світі.
Так. Так, так, так. Давай обережно, ми зараз.
Ну, я тобі скажу, диви, в мене виходять, я дивлюсь тебе, дуже такі тоненькі. Видно, що ти. Я по-домашньому, знаєш.
Все, все так і потрібно. Для аматора, знову ж, для аматора, для людини, яка не, ніяк.
Для аматора, так. Але я, я повторю, ще декілька випусків, так, і, можливо, ми будемо з тобою ще й боротись за місце шеф-кухара а, в готельно-ресторанному комплексі «Річка».
Ти будеш. Будеш в соло, бро. Будеш в соло робити.
Так, по, е, давай далі. Є, так.
Далі, дивись. Роби такий нахил.
Опа, оп. Ну, майже гарно вийшло.
І тепер все, все те ж саме нарізаємо також соломкою.
Так, є. Поїхали.
Не спіши, при, притримуйся пальцями.
Так. Ну, майже завжди в мене виходить все правильно, але не сьогодні.
Нам головне зробити а, кубиком нарізаний лосось. Не дуже, щоб був маленький.
Так.
Так, дивись, в тебе гарно все виходить.
Ну, стараємось, стараємось, не дарма ми з тобою, знаєш, зустрічаємось кожного тижня на цій майстер-клас. Ну, для мене це майстер-клас, ну, для тебе це вже буденність, звичайно.
Круто. Тепер дивись, давай все збираємо, збираємо і розвертай.
Так, є, є.
Є таке. І тепер знову ж нарізаємо уже кубиком. Бачиш, да? Як, як воно взагалі?
Ну, відразу, відразу перетворюється, знаєш, вже, вже щось, щось вимальовується у нас.
Так, так, так. Все ми нарізаємо.
Так, є, є. Ще трішечки от в мене позалишались такі шматочки, я їх підрубав, скажімо так.
Так, все є, все є.
Так, диви, диви, як я ще так от гарно для вас. Все, все для вас, мої любі. Все для вас.
Тепер підготуємо посуд для видачі.
Так, є. Посуд у нас є.
Все просто, як і в минулому випуску. Ми все збираємо і переносимо в наш, нашу тарілочку.
Так, оп. Так, головне не розбити тарілочку. Ви також будьте обережні, не розбийте тарілочку, бо у вас буде вдома на одну тарілку менше, а мені доведеться е, заплатити за посуд у готельно-ресторанному комплексі «Річка».
Так, дивись, далі ми беремо наш огірок.
Огірок, так.
Все так само.
Так, я отут бачу. Ух, такий відбірний саме, знаєш.
Так, ну звичайно, я ж готувався.
Так, є.
Нам знадобиться
Так, я пам'ятаю з минулого. От!
раз, половинка, все є. Одну ми залишаємо, другу відкладаємо.
Так.
Все також само. Нам потрібно нарізати, як і лосось.
Так, також все соломкою, і потім ми перетворюємо це на кубики, так? Так, чудово. Є.
Далі. Є таке.
Є. Є таке.
Санечка, тепер дивись, отак от треба притримати вверх і ріжемо. Ти зрозумів, так як?
Так, так, так.
Все круто, дивись, як все гарно виходить. Далі, як і з лососем.
Так.
Все круто. Це все так і повинно бути. Але знаєш, коли вдома готуєш, і зазвичай мені кажуть, а, син, у мене є маленький син, і він каже, а чого ти, ти мене типа, ругаєш, да, коли я там щось роблю? А сам так, коли готуєш, у тебе все на, на, на підлозі, поняв? <laughs> Ну отак от. Я гадаю, що це ж нам створювати це як, в якоїсь мірі.
Ну це, знаєш, це все, все одно це творчість. Тобто ти створиш і такий творчий безлад, творчий безлад повинен бути завжди.
Так, а творча людина трохи хаотична.
Так, є. Ну,
Зараз я дорізаю також.
я ж кажу, в мене знову так все по-домашньому, мої любі, тому також не соромтесь, нарізайте побільше собі, щоб побільше могли з'їсти.
Все круто. Тепер все також додаємо.
Так, також все пересипаємо, так, сюди?
Так, так, все додаємо.
Є. Так, я
Далі. Наше авокадо, яке, яке, яке має дуже багато всяких корисних властивостей.
трішечки властивості, так, так.
Я зараз також... Нам однієї буде вдосталь.
Вистачить, так? Для однієї, для однієї порції можна використовувати половинку авокадо, друзі.
Так.
Е, так, що ми...
Половинку я даю тобі. Дивись, є такий...
Оце потрібно прибрати.
Так, є лайфхак такий легкий, як можна легко достати кісточку. Знаєш, багато хто з цим може столкнутися, не знає, як це зробити.
Так, давай.
Ви просто ножем раз, проворачуєте і достаєте.
Друзі.
Все просто.
Друзі, я сьогодні для себе дізнався щось нове, так? Я сподіваюся, що, що ви теж. Так, я так розумію, мені потрібно прибрати ось цю е, всю історію звідси.
Да, це можеш, можеш не вирізати, а просто, просто так раз і все.
Просто так от дістати, так? Все, чудово, є. Так, далі.
Далі. Навпіл.
Навпіл. Є.
Далі знімаємо
Так, знімаємо те, що нам не потрібно.
кожуру. Так, обрізаю, якщо є якісь моментики, так скажемо, так.
Так.
Нам потрібно зняти шкуру.
Повністю, так?
Так, знімаємо, зачищаємо авокадо, щоб у нас була тільки філейна частина.
Так, ну, начебто, начебто все виходить поки. Добре.
Все, круто. Тепер все так само нарізаємо мілким кубиком.
Так. Є.
Спочатку соломка розвертаємо, так, і потім дорізаємо все сюди.
Ну, знаєш, я вже так більш вдало виходить з кожним разом.
З кожним разом краще, краще.
Головне не звикнути, розумієш, і не постійно готувати вдома потім.
Слухай, ну тобі сподобається цей весь процес?
Ні, сам процес мені дуже подобається, дуже круто. Тим паче, знаєш, коли ти вчишся у професіоналів, це завжди е, круто. Ну, тобто, ти від цього кайфуєш, просто отримуєш задоволення.
От знаєш, у мене, до речі, був один випадок, як я колись А, приходить офіціант на кухню.
Чи не замало мене? Зачекай, переб'ю.
Ні, дорізаю десь. Так, так.
Всю, так?
Ти давай, поки ріжеш, я раз розповім цю історію. Заходить офіціант на кухню і каже, там гость заказав тартар, все неначе добре, але попросили вийти кухаря, який готував. І я ж думаю, а що ж трапилось, чому так все відбувається?
Ага.
Добре, окей, кажу, зараз я буду. Виходжу, ось, сидить гість, так, дівчина була, ну, не знаю, років двадцять, мабуть, там.
Гість. Угу.
Каже, а, у мене зараз хлопець прийде з роботи, і я хочу зробити для нього таку ж страву, але я там, типу, не вмію і все таке. Мені потрібно у вас зробити десять порцій, і достає отак от бокс пластмасовий і, і, і робить заказ на ці десять порцій, ну, начебто це вона готувала. І для мене це так запам'яталося, це реально був прикол, який я буду пам'ятати довго.
Так, так.
Ну то й що, прийшлося зробити їй тартара, отаке відро, <laughs> вона забрала і все, ну класно.
Ай. Тому, чоловіки, будьте уважними, можливо, вдома ви їсте страви, приготовані не вашою другою половинкою, а Богданом.
Отак от.
Так, а, так, а, лосось, огірок, а, авокадо.
Далі, значить що? Далі каперс, каперси.
Каперси обов'язково, так?
Небагато, отак от трошки беремо.
Так, є, о, знову, так, є.
Є таке. Каперси є. Значить, далі ми будемо готувати заправку. У нас базові соуси, які ми використовували в першому випуску. Так?
Е, так, і зараз я так...
І зараз вони будуть використовуватись знову. Це є основа. Їх можна використовувати, змішувати, та навіть можна маринувати навіть м'ясо.
В багатьох стравах, я так розумію.
Тому
Ну, ми, ми, ми скоро приготуємо м'ясо, ми вам обіцяємо, <laughs> друзі.
беремо олію оливкову, а знову ж таки, якщо у вас її немає, ви можете використовувати звичайну, звичайну олію. Додаємо десь двадцять грамів.
Ну, не, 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 знов небагато, так, я так розумію.
Так, небагато.
Так, є.
Є. Далі. Так само беремо соєвий соус, звичайний, без яких добавок.
Звичайно, класичний соєвий соус, яким він має бути?
Класичний соєвий соус. Так, все так само заправляємо.
Є.
І додаємо соус. Також класичний sweet chili.
Чилі, так?
Його можна купити в будь-якому магазині, він є.
Доступний всюди.
Це просто, щоб ви пам'ятали, що це не проблема його придбати у будь-якому магазині. Так, значить, ми все додали. Ще додаємо французьку гірчицю.
Ну, французьке блюдо, звичайно, французька гірчиця.
Нам все вірно.
Так.
п'ять грамів по чайній ложечці додаємо. І це все тепер змішуємо.
Так, вся ця історія знову змішується, да? Так.
Ви можете подивитись поближче, як це виглядає, наскільки колоритно, так?
Так. І знов, і знов яскраво, знаєш, знов яскрава страва в нас вийшла.
Так, так.
А, досить е, така а, чудова. А,
Ми, знаєте, можемо це зробити якось по-домашньому е, та додати звичайні грінки або тостерний хліб. Заздалегідь я підготував нам смажений багет.
Так.
Якщо ви вдома, ви можете використовувати тостерний хліб, будь-який хліб. Але я гадаю, для тартару це саме вже
Саме кращий варіант, я так розумію.
самий кращий варіант максимальний.
Так. Так. Е...
Ми зараз зробимо видачу в обичну піалу, прозору, по-домашньому максимально.
Ну, по-домашньому, друзі, знов, знов таки ж по-домашньому, тому що, ну, ви нас дивитесь з дому, і ми ж готуємо для вас. Е, для кожного з вас.
І зараз є одна деталька, яка, яка зробить пікантність в нашій страві, так?
Так, це лимон, я так розумію, так?
Це лимон, це сок лимону. Він, дивись, отак от ми кладемо нам страву, гріночку.
А, ти вже мені поклав, так.
Все.
Друзі.
І це максимально просто і більше нічого не потрібно.
Так, а, друзі, але перед тим, як ми спробуємо, а, давайте все ж таки а, знову в традиціях нашого шоу ми а, дізнаємось історію створення цієї прекрасної страви під назвою тартар. Сто років тому у французів стала популярною страва, що називалася татарський бівштекс, і стала візитівкою тамтешньої національної кухні. Щоправда, кухарі внесли деякі корективи в рецепт, і тартаром стала зватись будь-яка страва, приготована зі шматочків сирої риби чи м'яса. Страва набула неабиякої популярності і зацікавила кухарів з різних куточків світу. Нині тартар має чимало різновидів від традиційного зі свіжини до фруктового. Цей давній французький наїдок не має стосунку до кочівників татар, а подається у вишуканих ресторанах і приготований з добірної якісної сировини. В оригінальному рецепті тартар готується зі свіжої яловичини, але замість м'яса також можна використовувати рибу і навіть овочі. Ця страва є специфічною через те, що основний інгредієнт не піддається термічній обробці. Ну що ж, друзі, ну, історія тартару теж дуже така захоплююча, дуже цікава. А, ну і нарешті ми спробуємо те, що ми приготували. Я сподіваюся, що ви готували разом з нами.
Є необхідність така додати фреш лимону. Ми додаємо, вижимаємо трошки.
Так, так.
Так.
Так, не, не багато, так?
Да, да.
Головне, не багато.
Знову ж все змішуємо.
Знову ми все перемішуємо.
Слухай, ну мені дуже подобається, як воно виглядає. Прям дуже.
Дуже-дуже гарно. Так, я... До речі, до речі, я, я вперше в житті, вперше в житті сьогодні, друзі, буду куштувати а, тартар з лососем.
Беремо наш. Слухай, ну я тобі гарантую, те, що тепер ти будеш його готувати, ну може не кожен день, але часто.
Але так. Так. Е- як так? Про, про, все просто, так?
Та про просто, все просто, так.
Друзі, все по-домашньому, все просто. Все на ваших очах. Я, друзі, все, я пробую.
Це дуже круто.
Друзі, це просто щось неймовірне. Я не знаю. Я не знаю, як можна не любити тартар, особливо з лососем.
Тому пробуйте, готуйте, присилайте свої фото, відео.
Для приготування тартару з лососем вам знадобляться наступні інгредієнти. Філе лосося сто грамів, огірок свіжий п'ятдесят грамів, авокадо сімдесят грамів, каперси двадцять грамів, олія оливкова тридцять грамів, соєвий соус двадцять грамів, соус солодкий чилі двадцять грамів, багет три-чотири шматочки, сіль, перець за смаком, сік лимону теж за смаком. Смачного! Ну що ж, друзі, для того, щоб ви також могли як найскоріше спробувати а, цей тартар, який ви готували разом з нами, а, на цій смачній ноті я буду з вами прощатись. І а, ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу на першому міському. І а, я дякую всім, хто готував разом з нами. А, я дякую знову ж таки готельно-ресторанному комплексу «Річка» за це, за ці прекрасні локації, на яких ми можемо проводити свої зйомки. Це партнер першого міського. Дякую, звичайно, Богдану. І нагадую, що з вами був, як завжди, Олександр Сопельнік та Богдан Соляник. Друзі, це найсмачніше шоу Кривого Рогу.
Я не можу зупинитись.
<laughs> Тому, друзі, і ви куштуйте, а ми прощаємось до наступного тижня. Па-па!